Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Перед тим, як поговорити про ситуацію на фронті і не тільки з Владиславом Селезньовим, давайте замірюємо температуру по палаті. Є там свіжі у нас новини, свіжа, свіжа зламана пропаганда Російської Федерації. Давайте подивимося, що там вони кажуть.
Ситуация, которая грозит нам самыми тяжелыми вообще последствиями в случае нашего проигрыша. А проигрыш надо допускать. Потому что такая война, какая битва со всем Западом, ну слушайте, кто выигрывает? Хорошо организованная сила, великолепная дисциплина. Это решает все. Недооценили мы единство Запада. Когда у него чуйка, что это он может выиграть, он будет пытаться выиграть.
Ну, ось така ситуація. Пане Владиславе вже з нами на зв'язку. Як мене чутно?
Чую вас чудово, слава Україні!
Героям слава! Ви чули, да, що меседж, меседж новий, де припускаємо вже програш. Я так хочу, щоб всі зрозуміли, і наші телеглядачі тримали тут, що взагалі нічого просто так не відбувається в російській пропаганді. Якщо ми чуємо з вами якийсь меседж, це тільки про одне каже, що десь якісь люди вже погоджені, погоджені нові тезіси, привели до вигляду якоїсь методички, спустили їх донизу, до головного осередку, ті розійшлися далі. Тобто це ось така історія не поодинока, тому робіть, робіть висновки, що відбувається насправді. А тепер давайте поговоримо про ситуацію на фронті. О, багато новин, там свіжа історія, ми про неї також поговоримо, про цю всю Д Р Г-манію. Але я продовжую тримати руку на пульсі ось цієї світової, світової, я не знаю, ситуації. Давайте так, ну чому, чому, що? Ну що ми бачили? Ми бачили літак судного дня. В Європі літак судного дня до цього, що було там, я пам'ятаю, сорок тисяч військових НАТО збирали, пере-, збиралися перекинути, чи вже перекинули, я не знаю, орлиці кричащі, авіаносці в межах, в межах бойових дій вже знаходяться. Ну, тобто, ну я не знаю, ну тут вже будь-яка людина починає робити якісь такі висновки. Не вистачало ось тільки літака цього судного дня. Що це таке? Це превентивні міри заспокою-, заспокоювання Російської Федерації? Чи, чи що це таке?
Як на мене, це і мені здається, це цілком очевидно. Справа в тому, що країни колективного Заходу, країни Північно-Атлантичного альянсу абсолютно реалістично реагують на всі алармістські заяви путінської Росії. Вони ж там розповідають, весь світ в труху, і світ не має права на існування, якщо в цьому світу не буде Російської Федерації.
Наші західні партнери то почули і, відповідно, накопичать відповідні резерви для того, щоб у разі російської агресії адекватно, оперативно і дуже змістовно протидіяти таким діям путінської армії. Щодо її навченості та забезпеченості, весь світ вже знає, бо розказні про те, що російська армія є другою за міцю у світі, спростували українські сили оборони, перетворивши на посміховисько фактично путінські полки, бригади і дивізії. А от щодо можливості з боку путінської армії використовувати інші компоненти, на кшталт там ядерної зброї, то очевидно, щоб до такої дурні не вдалися російські генерали, підтягуються відповідні ресурси країн НАТО, інших складових оборони колективного Заходу для того, щоб навіть в найгарячіших головах, що мешкають в Кремлі чи навколо нього, не виникало навіть думки спробувати застосувати саме таку компоненту. Очевидно, що всі ці процеси відбуваються планово. Я маю на увазі переміщення натівських військ, посилення бойових можливостей того угрупування країн НАТО, яке здійснює свій функціонал на європейському театрі ймовірних бойових дій. І абсолютно очевидно, що все те, що ви перелічили, вони є дуже важливими складовими, адже ми ж не знаємо з вами, де знаходяться е, е, човни американські, які зараз знаходяться на бойовому чергуванні, що містять на своєму борту ядерні боєголовки. Ні, не знаємо. Але тим не менше літак, який має здійснювати координацію і комунікацію з цими човнами, вже прибув до театру бойових дій, абсолютно чітко і прозоро натякаючи Путіну. Не треба робити дурниці, бо тебе не, не врятує ані твій, твій Валдай, ані твоя резиденція в Сочах, і навіть ані твоя резиденція десь там в Зауралі на Алтаї.
Угу, зрозумів, зрозумів. До речі, ось цей літак, там я читав, кажуть, що він... А от літак цей знає, де знаходяться американські підводні чов- човни класу Огайо, які несу, несуть, е, можливо, ядерні е, боєголовки. Тому, ну, дійсно, таки, я б напрягся з боку Російської Федерації, з боку, ну, вони і напряглися, там, оця вся історія, там, так чи інакше. Ну, ми ще, ще трохи пізніше. Слухайте, Молдова. Молдова, там все в, в напруженні, всі на стрьомі, всі на старті. Не зрозуміло, що. І от такі питання, слухайте, п- п- питають, а що, ну, наскільки враз- вразлива Молдова з повітря? От воно, ну, ба- а, а якщо буде пові- атака, там, ракетна, таке, у них є П П О якесь ПРО, чи ну, от просто кажуть, що вони розраховують там на наше ПРО і на румунське. О, яка там си- ситуація ось? Бо я знаю, ну, армія невелика в них. Цікава, яка ситуація з, з ПРО, П П О.
Система протиповітряної оборони на території Республіки Молдова має дуже обмежені можливості. Ну, відповідно, що путінські генерали, якщо і у разі, якщо вони ухвалять рішення щодо нанесення ракетного удару по території Республіки Молдова, то ті ракети будуть прямувати або через повітряний простір е, сусідньої з нею Румунії, або через повітряний простір України. Відповідно, якщо ті ракети будуть рушити через повітряний простір України, вони будуть знищуватись. Ми знаємо, що ефективність е- роботи української системи протиповітряної протиракетної оборони складає до вісімдесяти відсотків. Цю цифру буквально днями озвучив генерал Наєв. А що стосується реакції країни, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу, Румунії, ну, дізнаємось у разі, якщо така ситуація станеться, бо ж очевидно, що російські ракети, які порушують повітряний простір країни, що є членом НАТО, в такий, в такий спосіб путінська Росія здійснює акт агресії стосовно НАТО, і, відповідно, має застосовуватися вже п'ята стаття угоди основного договору. І тут же я...
Слухайте, ну Румунія, пане, пане Владиславе, ну, Руму, з Румунією <laughs> зрозуміло, ну Молдова ж це не, не країна НАТО. От тут от.
Яка різниця?
Ага.
Вона є в такому досить щільному оточенні. З одного боку, Україна прикриває за допомогою власних збройних сил і повітряний простір Молдова, з іншого боку Румунія.
Угу.
Тому я певен, що безкарно для путінської Росії це все не минеться, адже очевидно, що сто перша дивізія Збройних сил США, яка нині дислокується на теренах Румунії, вона постійно підтягується чим ближче до північно-східних кордонів цієї причорноморської країни.
Угу.
Думаю, що не дарма. Знову ж таки, щодо бойового шляху тієї самої дивізії, яку я згадую, вона фактично в усіх масштабних воїнах Збройних сил США, які відбулись на різних театрах бойових дій на цій планеті, вона щоразу брала активну участь.
Угу. Угу. Ну, це така активна бойова одиниця, я знаю. Кричащі орли, це вон про, про них, да?
Так.
Угу, зрозуміло. Ну, ну, от і зараз час настав, Брянська область. Ну, взагалі, я коли побачив перший раз цю інформацію, там, коли я почув, то заручники, ну, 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 дві, ну, які заручники зброї, якщо там Збройні Сили України якісь операції проводили, ну, які, ну, які заручники, ну, така історія. Ну, є у нас відео, давайте його подивимося, так, щоб не було голослівно. Подивимося там оці якісь Легіон Свободи чи щось таке.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
От, віримо їм чи ні? Що це таке?
А справа в тому,
Час настав?
Справа в тому, що м, я не знаю, яка буде офіційна позиція ключових представників е, усіх, хто дотичний до цих процесів. Е, можливо, моя думка буде контроверсійна, але справа в тому, що я знаю тих людей, які знаходяться на тому відео. І я абсолютно довіряю тим фразам, які вони оприлюднюють.
Угу. Опа, ага.
Так, насправді, да, вони є громадянами Російської Федерації, вони є учасниками того самого добровольчого корпусу, і вони діють відповідно до тих рішень та розпоряджень.
Опачки.
Я не готовий говорити, хто керує їх, їх діяльністю і процесом, але те, що я кожного з них знаю особисто, і те, що коли вони заявляють, що вони не воюють з цивільним населенням, то відповідає дійсності.
Угу.
Я не знаю, як далі буде розвиватися ситуація і події, але те, що в такий спосіб весь світ має звернути увагу ще раз на наступну тезу: на території Російської Федерації де-факто розпочинається громадянська війна, тобто ключове визначення громадянської війни, коли певний прошарок російського населення не готовий сприймати ту реальність, яку протягом більш ніж двадцяти років створює путінський режим.
Угу.
Тому думаю, що то є певна ластівка, думаю, що таких процесів буде дедалі більше. Ну і звісно, до того моменту, як я побачив це відео, звісно, мені закрадалась думка, що путінська Росія намагається створити такий собі казіус беллі за допомогою таких собі провокацій вийти на такий формат, мовляв, звинуватити саме Україну в вчиненні таких дій.
Угу. Угу.
Але тут я абсолютно чітко репетувати наступне.
Угу.
Відео бійців, які ви тільки ну, демонстрували, це справжні військовослужбовці чи, чи учасники того формування. Вони діють від, з відкритими обличчями, від свого імені і, відповідно, діють в такий спосіб, який вважають за доречне.
Угу.
Щодо дотичності українських сил оборони, інших складових ем, сектору безпеки України, я не готовий говорити, ну, тому що не знаю цього, але те, що е, зазначені особи верифіковані, є абсолютно е, адекватними і такими, що відповідають за свої слова, в тому я абсолютно переконаний.
Ну, слухайте, ну це ексклюзивчик, це новина. Цікаво, ну, я чекав на, на, на це, рано чи пізно це потрібно. До речі, третього березня, це завтра, я, чи, да, завтра, третього березня, Путін скликає позачергову нараду безпеки, Радбезу своєї безпеки Російської Федерації з цього приводу, чи будуть вони замінювати там щось, назву С В О, статус і таке інше, невідомо, але новина їх ця приголомшила. Ну, дійсно, приголомш, приголомшила вона вже там епічними.
Пане Геннадій, я, я вам так скажу, перепрошую, що перебиваю. Насправді невеличкий осінт-аналіз дозволить вам дуже швидко знайти контакти, ну, щонайменше позивні учасників цього запису відео і навіть я можу не називати їх позивні, це справа буквально кількох хвилин, щоб з'ясувати, хто саме, з якого підрозділу о, о, бере участь в цій операції на території Брянської області.
Mm.
Ба більше, ці посадові особи, чи, чи ці, ці військовослужбовці, вони є досить публічними, і вони ніколи не скривають свої обличчя.
Ага.
То
Слухайте, а вони, пан, пане Владислав, а вони зайшли і вийшли? От я переймався, ну а вдруг це добрі хлопці, я думаю, ну а що ж там, вони зайшли, і їх там що, оточать, повбивають.
справа, справа в тому, що на, на, надто багато повідомлень е, з приводу е, їх дій, але ж ми бачимо, що російська пропаганда знову ж таки настільки е, зухвала бреше, що починає е, в рамках слідства виходити сама на себе.
Чи що? Живі вони?
Спочатку лунала інформація, що, мовляв, ці хлопці е, знищили шкільний автобус, там загинули водії, діти.
Ага.
Потім з'ясувалося, що у прикордон... в російському прикордонні взагалі всі заняття в школах відбуваються е, в форматі онлайн, тобто ну, жодне переміщення, використання такого типу транспорту, відповідно, діти не переміщуються в шкільних автобусах.
Ага.
Маячня, очевидно. Крім того, з'явилися ще інші вкиди.
Так.
Думаю, що ситуація протягом кількох годин буде зрозуміла, адже є публічні джерела інформації, є там внутрішні комунікації. Певен, сподіваюся, що з хлопцями все гаразд, а ем, ту інформаційну силову акцію, яку вони продемонстрували не лише громадянам Російської Федерації, а й взагалі світовій спільноті, оцінять всі. Бо абсолютно очевидно, що на тлі намагань путінської пропаганди розповідати, що російські громадяни єдиний як моноліт, ну, ми бачимо, на прикладі цієї інформаційно-силової акції, очевидно, що не єдиний моноліт, є різні думки і перед умови для створення не лише протестного руху, а й взагалі от таких от е, силових дій, спрямованих на повалення путінського режиму, тут зараз є, будуть і дедалі, е, дедалі більше вони будуть і з'являтися, і розростатися, і виходити на інші формати рівень.
Угу. Мгм. Так, дійсно, і бардак у них в новинах з цієї історії великий. Бо спочатку там, ну, як все вони люблять, мальчик, мальчик, ні, ді-, ді-, дівчина в трусиках померла, потім ожила, а потім виявилося, що це хлопчик, і з ним все в порядку.
Да, фельдшера взяли в полон, а він вже виявляється вдома, ну і проча маячня.
Ну, це загальна Ага. Да, це загальна історія. У нас така ж сама ситуація. Ось наступне питання, це... Слухай, я думав, що, слухайте, я думав, що бавовна, бавовна, там, яка відбувається, буде там топ номер один, ну, на сьогодні питанням. Ні, це не топ номер один, але про це ми також поговоримо от прямо зараз. Слухайте, у нас є відео от з Бахчисараю, тут, до речі, до пропаганди. Російська пропаганда каже, його зі звуком зараз будемо дивитися, бо там літак у гіперзвук перейшов. Давайте послухаємо, як він там переходить у гіперзвук.
Саме так і літаки переходять до гіперзвуку?
Ну, якщо у нас сьогодні день ексклюзивів, поїхали далі. Справа в тому, що на в'їзді в Бахчисарай знаходиться е, військова частина, де до війни дислокувався е, окремий інженерний полк Збройних сил України. Зараз ця територія використовується в якості однієї з військових частин забезпечення путінської армії. Там зберігається інженерна техніка, відповідно інженерні боєприпаси, ну і ще деяка інша номенклатура боєприпасів, яка забезпечує дії путінської армії на півдні Херсонської та півдні Запорізької областей. Та бавовна, що сталося, вона не випадкова, адже очевидно, що на території Криму, зокрема Бахчисарая, працюють українські партизани, які дають цілі вказівки, і не дарма останнім часом дуже пожвавили польоти Б П Л А невизначеної природи. Ну, ми ж всі свідомі того, що Б П Л А не звідки не з'являється. І очевидно, що то працюють Б П Л А українських сил оборони або інших е, сил, які дуже прагнуть того, щоб Крим чи скоріше вичистити від путінської навали. Тому, незважаючи на те, що путінська армія зараз активно використовує усі військові летовища, ну, зокрема з території аеродрому Бельбек вчора в небо здіймалося щонайменше двадцять чотири літаки.
Угу.
Тим не менш, це так само українські партизани фіксують інформацію, відповідним чином передають тим, кому цю інформацію належить отримати і на неї відповідним чином реагувати. Я до чого веду? Всі чекають звільнення Криму від російських окупантів і думаю, що це станеться набагато раніше, ніж на то сподівається умовний Карен Шахназаров, про якого в нас йшлося в першому блоці нашого спілкування. Тож, звісно, що бавовна трапляється не лише в Бахчисараї, вона трапляється в районі Саки, ближче до Чорноморського, в районі Севастополя час від часу вибухають, на південному березі Криму час від часу гупає.
Угу.
Тобто прилітає по військових об'єктах регулярно. Те, що не всі з цих випадків становляться публічними, ну, про те ми якось з вами в ефірі говорили. Наприклад, в районі Євпаторії з п'яти вибухів в публічну площину виходить приблизно один. Тобто все інше російська пропаганда намагається приховати, бо це все дуже серйозно змінює формат комунікації.
Ага. Війни, так.
З одного боку, вони розповідають, що в Криму все гаразд, а де-факто Крим давно став прифронтовим містечком, ну, прифронтовим регіоном.
Мгм. Так я слухайте, ну які, ну не такий ж Крим. Що там у них операція «Килим»? Операцію «Килим» розвернули. І біля Пітеру, і під Москвою, таке.
Ну, Санкт-Петербург, да, По кола.
Так. Ну, напряглися, всі реально нап-, напрягли. Слухайте, ну це, я розумію, заста-, диви-, дивитися, тут, ну, статистика, яка планомірна, це якась фаза, щось відпрацьовує, відпрацьовується. Там на рі-, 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 різні і нафто, переробні, е, паливні історії, якісь, я думаю, якісь заводи, може, і таке. Тобто це, це фаза, но-, нова, нова фаза війни, так? Чи я помиляюся?
Ну, певною мірою так, адже активне використання в таких кількостях Б П Л А – це очевидна історія.
Угу.
Причому ми бачимо зараз дослідження деяких експертів, які вважають, що ті самі Б П Л А тихенько вилетіли з десь з-під Одеси, рушили на, на, на надто великих висотах а, у бік Кавказького узбережжя Російської Федерації, прилетіли, ну, туди, куди прилетіли.
Угу.
З точністю є певні вади, але тим не менше, да, е, почали, думаю, що ця опція буде далі розвиватися і працювати на той самий результат. Нищення військової енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Бо, очевидно, око за око – це абсолютно раціональний підхід до цієї війни, бо чим слабшою буде путінська Росія, тим легшим буде український контрнаступ. Що стосується е, знищення кількох Б П Л А на територію міста Бел- Белгород, то тут є певні складнощі у операторів, які управляли тими дронами.
Угу.
Вони не врахували високу, висотну забудову в, в Білгороді, і, відповідно, вони просто влучили чи стикнулися з багатоповерхівками в цьому тому населеному пункті, але ж мало прямувати далі.
Угу.
Я б більше би звернув би увагу на той Б П Л А, який рухнув в Коломні. Це вже не Підмосков'я.
Угу.
І думаю, що це чудовий привід напрягтись усім дотичним для забезпечення протиповітряної оборони Москви, бо зрозуміло, що протиповітряна оборона Російської Федерації має чимало дірок, через які абсолютно вільно, спокійно у великих кількостях пролітають Б П Л А, які роблять свою чудову справу, нищачи ворожі військові об'єкти, ворожі інфраструктурно-енергетичні об'єкти.
Угу. Весна прийшла, птахи полетіли. Знаєте, як то кажуть, <laughs> як то ка-, як то кажуть.
Так.
Слухайте, Пентагон. Пентагон вангує, що війна затягнеться. Пам'ятаєте, от я вас питав в минулому ефірі, що це таке там довгострокові перспективи, там довго... Пентагон ось тут вангує, що війна за-, може затягнутися ще до трьох років. Слухайте, це можливий сценарій чи аргументований план? Бо я пам'ятаю, вони вангували, що Київ там скільки двадцять чотири чи, чи сімдесят дві години вистоїть і все, і більше не буде. Ну, тут такий собі план. Що думаєте, це сценарій чи, чи, чи план?
Справа в тому, що Пентагон, ну, часто густо озвучує ту інформацію, яка має бути оприлюднена. Бо є публічна складова комуні-, комунікації з суспільством і зазначенням тих чи інших ризиків, які можуть статися або мають певні підґрунтя для того, щоб зреалізувати. А є непублічна складова. Я певен в тому, що завдяки абсолютній комунікації між українським генеральним штабом і Об'єднаним штабом Збройних сил Сполучених Штатів Америки, відповідно між українським Міноборони та американським Пентагоном, відбувається інтенсивний обмін інформацією і приймається зважене рішення, в тому числі і щодо публічної комунікації. Тому те, що ми побачили, ми, мабуть, що і мали би побачити і почути, а що там буде відбуватися за лаштунками, ми дізнаємося постфактум.
Угу.
Я до чого веду? Ми зараз активно всі чуємо всі ті повідомлення з приводу того, що проміжок часу між серединою квітня та кінцем травня будуть відбуватися буремні події на полі бою.
Угу.
Представники української розвідки навіть на, натякають на тому, не, не натякають, вони абсолютно чітко вказують, що наступ буде на Мелітополь. А, чи може бути це складовою інформаційних операцій? Такий варіант виключати не можна. Хоча з урахуванням певної такої зухвалості і готовності українських сил оборони діяти в такий спосіб, який абсолютно неочікуваний для путінських генералів, ми можемо бути свідками, і я певен в тому, що ми станемо свідками надзвичайно таких зухвалих і надзвичайно ефективних за змістом та результатами дій українських сил оборони.
Угу.
Тому звільнимо Крим, звільнимо Севастополь, звільнимо усю територію України, перед тим перетворивши на попіл всю путінську армію, навіть незважаючи на те, що вона постійно-постійно стягує додаткові резерви та ресурси, але то їм не допоможе.
Угу. Угу. Я тільки сьогодні читав. Ну, кажуть, що до кінця березня чекати якісь, о, якихось рухів ані з того боку, ані з того не потрібно, бо там багнюка, шмагнюка і погода таке не дозволяє робити таких серйозних рухів. Так чи інакше, чекаємо на слушну нагоду. Слухайте, наступ, наступне питання. Хоч, що відбувається зараз, я так розумію, це у Харківській області, там кажуть, з Куп'янська пішла еваку, евакуація, ми евакую, евакуюємо. Чи, чи що там відбувається, ворог тисне, чи що це таке?
Справа в тому, що будь-яка цивільна оборона має, має орієнтуватися на збереження життя та здоров'я цивільного персоналу. І якщо лінія фронту наближається до того чи іншого населеного пункту, відповідно до алгоритму дій фахівців з цивільної оборони, має бути проведена евакуація персоналу, який не має жодного відношення до українських сил оборони чи до, до структур критичної інфраструктури. А якщо ситуація на Куп'янському напрямку загострилася, і вона загострилася в зв'язку з тим, що путінські підрозділи мають там тотальну перевагу над українськими силами оборони, то відповідно, що деякі з цих заходів цивільної оборони треба реалізовувати для того, щоб не наражати на смертельну небезпеку. Бо у нас часто густо трапляється так, ще не завершені заходи щодо стабілізації ситуації, тобто не проведене розмінування, не відловлені всі російські шпигуни та диверсанти, а наші наші громадяни, мешканці деокупованих територій вже намагаються чим швидше потрапити до власних домівок, да, повертаються додому.
Угу. Угу.
Це, відповідно, призводить до, до, до таких ризиків, адже ми бачимо на, на прикладі Запоріжжя, наскільки зухвало та жорстоко поводять себе путінські окупанти. Знову ж таки, ракети класу С триста, відповідно, руйнування і найстрашніше смерті людей, які жодного відношення до українських сил оборони не мають.
Так, так. Так, тут я з вами повністю згоден. Ну і наостанок давайте про ситуацію під Бахмутом, у Бахмуті поговоримо, що там зараз відбувається. І цікаво, слухайте, а які, які от Бахмут стоїть, Бахмут, Бахмут тримається, йдуть бої. А цікаво ще, от, ну, а які міста далі можуть опинитися під вогнем, якщо відійдуть наші війська з Бахмуту, куди все зміститься?
Ми чули заяву представника Східного угрупування військ полковника Череватова, який переконував всіх нас, що Бахмут буде і далі триматися.
Угу.
Ситуація там насправді складна. З півночі, зі сходу та з півдня той населений пункт штурмують постійно російські десантники та спецпризначенці. Ситуація є достатньо складною, а з іншого боку, Бахмут є і буде українським. Тому на що б там не сподівалися путінські вояки, нічого у них не вийде. Бо перекинути туди додаткові резерви українських сил оборони, і далі бої за Бахмут будуть тривати аж до того моменту, поки путінські вояки не скінчаться. Ми чули цифри.
Угу.
п'ятсот російських вояків знищених і дев'ятсот поранених щодоби російська армія втрачає саме під Бахмутом.
Угу. Ну, там більше переймається Пригожин, бо хоче отримати доступ до гіпсових і соляних бізнесів. А він розуміє, що з кожним днем кількість його особистої армії вона зменшується, і більше, і більше заходить військових В К С, В К С Р Ф, які будуть контролювати ситуацію і відіжмуть у нього все те, що він там хоче. Ну, так чи інакше підуть звідти всі, Пригожин і В К С Р Ф, але я думаю, що він переймається ось цим питанням більше, бо я там про цю історію. Дякую, пане Владислав, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.